Діма Пєсков, речник російського диктатора Путіна, теж, на жаль, знаходить час давати брифінги. Вони не інформативні, як правило, але, втім, дещо турбує неспокійну душу представника терористичного режиму. Давайте послухаємо, на що він там чекає, а потім поговоримо, на що чекаємо ми і весь цивілізований світ.
Вы знаете, что мы предложили в понедельник, 2 июня, собраться опять в Стамбуле на второй раунд. Пока, насколько мне известно, ответ не получен.
Тобто вони хочуть вже зустрічі, а меморандум про припинення вогню не передають. А ми передали ще напередодні їм, а ще 2 дні тому, 27 травня, передали Сполученим Штатам. Хоча Росія їм взагалі, якщо вірити Захарові, не збирається цього робити. Ну а дійсно, що нащо, що вони почитали їхній ультиматум. Зеленський каже, що Росія зриває дипломатичні домовленості і маніпулює міжнародними партнерами. Мову слів і закликів вона не чує. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга каже, давайте документ, на що чекати понеділка, 2 числа. Ну, пане Романе, так зрозуміло, на що чекати, щоб дійсно, напевно, затягувати переговори, маніпулювати. А які ще ви бачите цілі із затягуванням? І що ми можемо побачити в тому документі? Може, там щось таке написано, що так нас всіх здивує?
Ну, пані Ірино, зрозуміло, що там не буде речей, які є нечувані, тим більше там не буде речей, які здатні продуктивно рухати цей процес. Більше того, апріорі можна сказати, що це буде, як і все те, що в нинішній ситуації робить рашистський режим і його фюрер, це провокативні речі, суть яких зводиться до того, щоб спровокувати або конфлікт, або нав'язати якийсь брехливий якийсь наратив, або довести ситуацію до крайньої напруги. Бо в даному випадку, власне, і затримка подачі цього документу – це як вистріл кулі, політ, як політ снаряда, як політ ракети. Чим коротший він, тим він вразливіший. І з точки зору змісту, і з точки зору організаційної форми. Треба розуміти, що підлість переговорів рашистських, ними можна вирівнювати і вимірювати всі негаразди дипломатичного міжнародного процесу і так далі. І тому от один Мединський – це свого роду, як скажімо так, абсолютна цифра підлості, брехливості у переговорному процесі. Тому апріорі треба розуміти, що це не будуть переговори. Це буде фрагмент війни. Фрагмент війни, який буде вестися під назвою з боку рашистів переговорами. Але справа в тому, що ні делегація російська, ні її повноваження Вони не можуть претендувати на ведення переговорного процесу. Це можуть бути консультації. І це ще одна причина, чому документ, якщо такий є, і чи можна його назвати документом, не оприлюднюється. Тепер, що може там бути? Ну, власне, те, що ми чуємо від московського фюрера, починаючи із 2008 року, ще з тих пріснопам'ятних мюнхенських безпекових конференцій. Спочатку там московський фюрер щось казав Путін, потім напівтверезий Медведєв щось там в себе видавлював і так далі. Але суть всього цього в кінці кінців восени і взимку 2021 року, в грудні, була виписана в двох проектах договорів про гарантії Російської Федерації від Сполучених Штатів Америки, від НАТО. І, власне, тут іще одна причина, чому не оприлюднюють, бо, на моє переконання, в цьому меморандумі буде міститися і оці провокативні, ультимативні речі по відношенню до України, по відношенню до Європи і по відношенню до Сполучених Штатів Америки. І звідси, власне, йде затяжка часу, щоб все це вивалити там у Стамбулі, якщо це одразу, бо я не виключаю, виходячи із досвіду, що це буде ще й таке, знаєте, впирскування цих ідей декількома порціями, декількома документами, щоб навмисне підігрівати ситуацію. І тут українській стороні, Сполученим Штатам Америки треба готовими бути до будь-якої підлості. Тому що це буде на грані фолу, розмови, ці брехливі цитати і так далі, потім подражнювання візаві і так далі. Ну, власне, те, що бачать ті, хто проводив переговори з рашистами в будь-якій конфігурації, тим більше в умовах от такого жорсткого міжнародного протистояння. От я вже не кажу про те, що от уявіть собі, ви ведете переговори від імені України, воно сидить напроти тебе і починає говорити там про Європу і так далі. З одного боку, ти не можеш реагувати, бо це не твій предмет, а з іншого боку, не реагувати, то даси йому можливість, що воно зараз вийде і в пресі все це розкидає по всьому світу. І тут і по пиці треба дати, розумієте, і бажається так, з одного боку, а з іншого боку, ну, тебе звинуватять в тому, що ти зриваєш перемовини і так далі. Тобто, насправді, Це не переговори, це не дипломатичний протокол, це війна тільки у вигляді, власне, переговірного процесу.
Так, і все це підтверджує те, що росіяни продовжують свою весняно-літню кампанію, яку підтверджують наші військові, вони почали дійсно і просуваються. Ну і те, що вони озвучують оцю псевдоісторію про те, що вони ведуть себе нахабно, цинічно, жорстоко, категорично і розповідають всякі байки, хіба не матом криють. От пощастило нарешті. Поговорив і підтверджував Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України, який теж був присутній на переговорах 16 травня в Стамбулі, який роками терпів те, що казав Небензя під час засідань ООН, яке, звісно, інфантильне, наскільки тільки це можна собі уявити зараз. Воно, до речі, скликається, про це запитаю пізніше. І от відтак у мене, пане Романе, і уточнення по складу і завданнях нашої делегації, бо я слухала і ваше інтерв'ю нашим колегам з цього приводу, і мені здалося, що це дуже важливо якраз таки, як відповідати, як не вестися на ці маніпуляції, як не давати росіянам ще й приховати переговорні нюанси і деталі. В нашому МЗС зараз пояснили, від чого буде залежати склад української делегації на переговорах з РФ. Георгій Тихий, речник МЗС, зауважив, якщо зустріч таки відбудеться, якщо російська делегація залишиться такою, якою вона була на попередній зустрічі, то можна очікувати, напевно, такого ж складу української делегації, який ви бачили на попередній. Навіть, можливо, не прив'язуючи до прізвищ, як вважатимете за потрібне, але як зараз має діяти, щоб ви порадили як дипломат, надзвичайний повноважний посол з досвідом, які завдання, як себе поводити, які нам цілі на загал ставити на ці переговори, які насправді не переговори, а прояви війни тільки в такому розмовному форматі, як ви влучно, як на мене, схарактеризували.
Пані Ірино, ну тут дуже важливо, щоб попереду всіх цих подій буде зустріч, не буде зустрічі, як вона буде проходити, щоб для тих, хто працює в делегації, найважливішим питанням є інформаційне обслуговування ходу цього процесу, його фіналу і так далі. Тобто, насправді, треба цю тактику вже знати. Ну, власне, чому не передають документ, бо не хочуть, щоби... Але тут апріорі можна визначити, що вони будуть говорити, і під це вибудувати свою тактику переговорну. Власне, в документах це виписується для делегації. Переговірна тактика, цілі, які треба досягати і так далі. Найважливіше тут це не втратити контроль над собою. Тобто важливо, щоб не дивлячись на ці паскудства, які будуть звучати, треба вести свою лінію, яку, ну, нам важко з вами говорити, тому що це завдання виписується, виходячи із тактики, із стратегії переговорного процесу, як складової стратегії ведення війни. І тут дуже важливо, це щоб тут були присутні діалоги з партнерами. І от оця тактика і стратегія, цілі, які визначені, її треба було завчасно проговорити з партнерами, з європейцями, бо це надважливо у цьому процесі. Тепер дуже важливо й те, щоб не просто суспільство було ігнороване, щоб воно знало про те, що відбувається там, і тому періодично в режимі присутні на переговорах і так далі, чи особи, які фрагментарно були присутні, але не забажали, щоб їх прізвища були названі, а має інформація певна потрапляти в ЗМІ. І це має будуватися таким чином, от, щоб воно більше висвітлювало не констатацію того, що говорять рашисти, а як це відбивають і як це аргументує українська сторона, виходячи з спільних інтересів України, Європи, Сполучених Штатів Америки. Є дуже багато внутрішніх тактичних ходів, кроків, які пов'язані з паузами в переговорах і так далі, які дозволяють за рахунок інформаційного поля коригувати. Бо тут, пані Ірина, важливо і те, що буде відбуватися за столом переговорів, а ще більше, що буде відбуватися в суспільстві, яка інформація до нього буде доноситися, щоб його не рвало на шматки. Тому що, ви розумієте, від початку це ж яке відношення, там 12 чи 10 година пробила вже, так що там на переговорах, уже домовилися. І в кінці то, о, біда, знов нічого немає, розумієте? Оце ось оці речі, вони недопустимі. І це маневрується за рахунок інформативних речей. Їх даруйте, але вони зрозумілі, тому їх треба набрати, умовно кажучи, впродовж от підготовки і станом там на таку-то годину сигнал іде, там цифру натискає, пішла така інформація, пішла така інформація, пішла така інформація і так далі. Насправді, під час підготовки делегації недоліку в аргументації, в позиції там ніколи не буває, там достатньо відповідних настанов, щоб делегація з цими настановами працювала. Але з ними має працювати не тільки делегація там, а й перше, співпраця делегації і очільників МЗС з журналістським середовищем. Апріорі мають бути люди ці підготовлені, розуміти фактаж. Тому при появі джерельних документів, джерельні документи мають опинитися в руках тих, хто над ними буде працювати з контрпропозиціями і таке інше. Тобто, щоб не трапилося так, як довелося працювати там в 14-15 роках, коли ти сидиш на переговорах, а таке враження, що тебе посадили в клітку, як Омеляна Пугачова возять по всій країні, і ти ні з ким не спілкуєшся, в тебе немає ні забезпечення інформаційного, ні технологічного забезпечення і так далі. Ну, Я сподіваюся, що вже за ці 12 років зрозуміли, що інформація – це річ, яка іноді важливіша, ніж там великі капітали і так далі. Тому найважливіше в цій ситуації – це, безумовно, витримати цей психологічний тиск і забезпечити повноту інформації для суспільства.